Ідемо до поліції подати заяву про видачу відео з бодікамер двох патрулів. Отак, так як вони до сих пір не надали відео, коли були написані заяви дев'ятнадцятого, ми зараз йдемо завіримо все і будемо ждати відео, так як доказ буде того, що витворяли з людьми при поліції, як завжди. Отак от, так що.
Доброго дня.
Доброго дня.
Я б хотіла спитати стосовно моєї заяви про надання мені відео з бодікамер по події дев'ятнадцятого десятого.
Добрий день.
Заяву я писала про надання мені відео з бодікамер двадцятого десятого Григоренко Оксана Валеріївна.
Та можна в дежурну частину звернутися.
Зараз зачекайте, будь ласка, я у канцелярії дізнаюся.
Добре.
Григоренко Оксана?
Так.
Добре.
Чим займається поліція?
Добрий день. А зачем ви знімаєте дежурную
Доброго дня.
Ні, він...
часть? Ви, ну, вон написано чергова частина.
Яку дежурну часть? Ми дивимось, контролюємо, чим ви займаєтесь на своєму робочому
Ні.
Що у вас случилось?
місці.
Що ви хочете?
Ми ж не знімаємо, ми фіксуємо.
Ні, я, я хочу дізнатися, я писала заяву двадцятого десятого двадцять четвертого року стосовно надання мені відео з бодікамер поліцейських, які виїжджали на мій виклик дев'ятнадцятого десятого. Якщо ні, то я хочу повторно подати ще одну таку ж саму заяву, тільки да, двадцятого десятого.
Ви подавали вже раніше заяву?
На на даний час вже тридцяте
Її просто не завіряли. І до сих пір відповіді ніякої.
Ви в канцелярію подавали, так?
десяте мені...
Да?
Зараз канцелярія.
Ні, це була неділя, я подавала через чергову частину.
Зараз канцелярія гляне.
Через чергову частину.
Так.
А, ну зараз канцелярія вже дивиться.
Да, добре, я ж хочу отримати відповідь або відео бажано було б отримати.
Зараз зачекайте, будь ласка.
Ну, я чекаю спокійно.
А ви по сто два писали, чи ви самі приходили писали?
Це двадцятого вже я все сама писала, по сто два я не писала. Це я вже сам, самостійно.
А, вибачте, я сказала в канцелярії. Шукайте, зараз зачекайте.
Я ж не проти.
А скажіть, а пан Дулінов на своєму робочому місці чи ні?
На лікарняному.
На лікарняному? А щось таке? На курортах навідпочивався.
Він, він не відпочиває, він на лікарняному.
Та я знаю, що він був на Закарпатті на курортах, кажу.
Доброго дня.
Доброго.
Добрий день.
Доброго дня.
Ага, а відповідь отримав ваш представник.
У мене немає представника.
Ну, це ж Валентина Іващук.
Ви, ви на що? Е, див- Дивлячись на що, покажіть, на що відео. Ну це ж ні, це не те.
Ну, ось очки.
Я, я, вибачте, я питаю про мою особисту заяву е, в чергову частину.
Ага, тоді я не знаю. Ось сюди ви здавали, чергову частину.
Це була неділя.
А, це до чергової частини питання.
Добре.
А приймав хто у вас? Е, Не Вовк?
Я не знаю, я не знаю, хто був черговий. Я не...
А ви приймали заяву?
Сейчас я поговорю по телефону, я отвечу.
Та ні, ви відповідь надайте. Ви приймали заяву чи ні?
Я...
Ну, я занят.
Добре, я почекаю.
Дзвони керівництву Дулінову, мабуть, відповідь треба відчитатись.
Що у вас?
Зрозуміло. Е, двадцятого десятого через чергову частину я подавала заяву про надання мені е, відео з відеокамер е, по інциденту, е, по злочину, який відбувся е, дев'ятнадцятого десятого за Е, Відповіді немає, так? І записів немає. Я так розумію?
Я не знаю, є у вас чи немає. Я
Ну, повторно надайте їм, хай завірять вам.
Давайте я вам повторно надам.
Давайте, давайте.
Давайте тридцяте, десяте, двадцять, двадцять чотири. Ось моя повторна одна заява. Ось така ж сама тридцята. Ви мені відміточку поставте, що ви у мене прийняли. Да. І тоді ми будемо розбиратися, де мої, ну, де відеоматеріали. Я не буду вас довго затримувати, я хочу тепер, бо моя попередня заява могла зникнути. Мгм. Добре, дякую вам. Добре, дякую.
Угу. У вас Вовк, да? Ви прийняли заяву, да? Ага, дякую.
Дякую, все є.
Да, є вже?
Да, прийняли заяву.
Бо я теж. Це ж Валентина Іващук у вас, да?
Да.
Начальник е, дізнання.
У мене не начальник. Заяву у мене приймала чергова частина.
Понятно, ну воно ж тоді йде на виконавців.
Я розумію, але знайти сліди цієї заяви ми зараз, я так розумію, не можемо.
Угу. Ну, ось написали відповідь, гляньте яку.
Це відповідь написана на те, що зверталось моє керівництво. Е,
А ну прочитай, там щось про надання не, на- не надають. Відео, що таке пишеться, ну читайте. Я хотіла по цьому поводу.
Добрий день.
Добрий день.
ну, от, тому що так, це я розумію, тому
Доброго дня.
Добрий.
що е, моє керівництво не є, не є криміною, стороною кримінального провадження.
Ніколайович, ось очки прийшли люди. Я не знаю, що ви хотіли ще, начальник?
Я вже все зрозуміла. Все, що мені потрібно було зрозуміти, я вже зрозуміла.
Старший лейтенант поліції Ковтун Миколаївич, ми вже знайомі.
Я розумію. Дивіться, я писала двадцятого десятого заяву про те, щоб мені, як стороні кримінального провадження, як потерпілій особі, де є вже номер кримінального провадження, надали відео з бодікамер поліцейських, да, які прибули.
Угу.
Про мені не надають відповіді офіційно. Тобто я, я прийшла.
Це, скажіть, номер кримінального провадження?
дванадцять нуль два сорок сорок шість п'ятдесят три. Так, у нас тут п'ять нуліків шістдесят шість.
І кваліфікація яка?
Це побиття. Це ті, поки, да, поки що, поки що,
І частина перша сто двадцять п'ята.
Поки що, да.
що, поки що.
Поки що, добре. Дивіться, я вам пояснюю. Надходив запит від вашого керівництва.
Це окремі речі.
Це ось він.
Да, да, да.
Це зовсім геть окремі речі. Є моя особиста заява від двадцятого десятого, А є те, що надіслало моє керівництво. Одне другого
Ваша особиста заява з приводу того, щоб вам надали відеозапис.
відео. Так.
З двох екіпажів, ми, які приїжджали на виклик, вони все фіксували там.
Так. Моя особиста, яку я подавала двадцятого десятого через чергову частину.
У мене, е, дивіться, це кримінальне провадження, воно перебуває в секторі дізнання, тобто в нашому відділенні, е, в нашому секторі.
Я розумію. Я розумію.
Мені, в мене ц- цього запита немає особисто.
Я зрозуміла, він...
Запит був від вашого керівництва. Ну, вашому керівництву ми не надамо відповідь, тому що вони не є.
Я розумію. Я знаю, керівництво не є стороною кримінального провадження.
Да, так.
Це все зрозуміло, тут до цього я не... Я про свою заяву, яку я віддавала двадцятого десятого. Зараз я повторно віддала таку саму і написала повторно.
Угу. Угу.
І, е, тому що я спілкувалася е, з вашим керівником Валентиною, я спілкувалася з Андрієм Туйновим, мені сказали, що почекайте день, два, і ми вирішимо питання про надання, тому що це відео є дійсно доказовою базою багатьох речей, які відбувалися.
Угу. Я зрозумів.
Сподіваюсь, ви це розумієте.
Ну,
Тому я надала вже тепер ще раз через, через чергову, але вже з відміткою чергової частини.
це можна подивитися.
Нате ось, без відмітки чергової.
З бодикамери поліцейського наряду та по суті вважали п'ятнадцять саме десять шкільного документ до для доказ. Так, а це що за провадження шістдесят шість?
Це проти мене побиття.
І кваліфікація яка?
Частина поки сто двадцять п'ята. Частина перша, сто двадцять п'ята, да.
Частина перша статті сто двадцять п'ять. Угу.
Ну, людина лікується зараз.
Я, я зрозумів, я знаю.
Я з лікарні її забрав і приїхав так, як.
Я ще да, можу показати свій діагноз.
Угу. Угу.
Яку кваліфікацію скаже СМЕ, ми ще подивимося.
Я зрозумів, да, смерть це ж буде проводитися після того, як ви вилікуєтесь.
Да, після того, як я вийду з лікарняного.
Так, і Оксана, як по батькові вас?
Валеріївна.
Валеріна, дивіться, запит зареєстрували вже все.
Так, да, є ось відміточка, да.
Відео. Ну, я думаю, протягом тижня вам надамо, тому що воно зберігається у Дніпрі на серверах.
Добре. Добре. Я розумію.
Скільки воно зберігається?
Протягом місяця.
тридцять календарних днів.
От, це було дев'ятнадцятого, щоб воно не так не пішло, не зійшло, бо вже писали заяву, ніякої відповіді, вже повинні були надати їй відповідь як доказову базу
Я зрозумів.
Ну, я буду...
по кримінальному злочину людей.
Просто Валентина Миколаївна зараз перебуває у відпустці, того запиту вашого особисто я не бачив.
Хай перебуває.
Знаю, що запит від керівництва був. Ну, ми їм надати відео це не можемо, тому що не, не є стороною кримінального.
Я ж особисто писала. Я ж не, я ж не, я розуміла.
Ну, я даного запиту не бачив.